Всім здравствуйте, з вами противогасник. Да-да-да, я пропав знову ж на голову. Ну, знаєте, почему я вернувся? Вернувся я по одній причині. Мені, я побачив, ну, коментар, там, де написано, типа, з- попробуй усложнити уровень. Ну, я зрадів, то, що мені наконец-то ли хто, хоча б хтось ідею підкинув. Ну, і я думаю, що вийде щось зробити. Прикол в тому, що я цей левел не пройшов ще досі, то що я грати не вмію нормально. Ну, ну, считаю, що це демон, можна так сказати. Ладно, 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 починаємо. Зразу же будемо невидимий пароль момент робити, зразу один ставимо, отак, отак. І почнемо ми з того, що усложнимо оцю частину, я думаю. Буде хороша, хороша ідея. Тригер один. Ну, блін, і не хочеться робити такий левел, який ні хрена непонятний. Ну і хочеться, ну, сказали, усложни левел. Ну окей, зараз зроблю левел поважкіше. Так, цю частину я ще навіть не доходив, якщо бути чесно. Я навіть не знаю, що тут происходит. Чекайте. Угу. Окей. Тут у мене є план один. М, Блин, я даже не понимаю, что тут происходит. Ох, ё! Я не понимаю. Ну, зробимо по красоті, зробимо скамерський момент. І давайте дальше хрень страдать. Кстати, вибачте, ну, вибачте, який побачить це відео, тим що, ну.
М, Тим, що я, можливо, не сильно усложню твій левел, но. Ну, вибач. Я сам не знаю, як його пройти цей левел. Считай, що, що я цей левел. Ну, думаю, що це демон. Ну, я тут бачу таку неприємну ситуацію, я хочу усложнити. Не в рази, а в сотні рази. Ну і не просто так, а щоб було по красоті. Так, окей, окей, окей. Так, все, зараз поставимо ще один. І. Ну, конечно же, по красоті здохаємо в перві секунди, знову же. Давайте, щоб не мучитись, я зразу же так. Так, окей, хоба. Ну, конечно. Ну, конечно же, я обожаю такі левели, які я сам создаю і ни хрена не понимаю. Да, більше всю весь левел був не я создав, но в мене скіл настільки менше, що ігру, ну, не знаю даже я. Так, окей, ладно, я не можу його пройти. Пройти я не можу по той причині, то, що я не вмію скілла. Ладно, тепер по- дійдемо до самого оригінального уровня. Так, окей, вот він. Ну почему це я можу цей момент я пройти? Ну, я, я тоже колядка хочу. Поч- Почему? Я не понимаю. Я что, настолько не вмію гулять? Ну я ж проходив цю частину. В смысле? Я не понимаю. Докази давайте. Какого фіга я не туди не можу. Ой. Кстати, якщо хтось. Ну, слово хрен, ну це якийсь там, начебто фрукт или що там. Не фрукт він, не плутайте. Хрен це не фрукт, це якийсь там овоч, начебто. Ну ні. м, Так, окей, ладно. Да, порой хочеться чити використовувати. Використовувати. Вони у мене є, але я не один левел не пройшов з читами. По той причині, то що мені, блін, а, якось не хочеться ті чити використовувати. Вони настільки, блін, а вони. Якщо бути чесно, то мені- по мою, ну, я вважаю, що чити це просто один кусок. Е... Кусок якогось е, собачого, що виходить собак. Не любов, а інше з п'ятої точки. То йо. Короче, я считаю, що цей левел імба, ви можете попробувати гуляти, а то, що я помираю часто, не, не зважайте, я не вмію гуляти.
Ах, ай, ладно. Ну, мені цей левел сподобався. Блін, я ніколи цим не пользуюсь. М, Мгм. М. Ну, окей. Мені настільки лень видумувати нормальну назву. Є! Стоп, що? Ну ладно. Ну я зразу же сохраню мій улюблений левел, який, на який мені лінько проходить, но кучу попыток утрачено. Так, левел один. Назву мені ліньки видумати. Якщо я зроблю так. Угу. Угу. Интересно, но ни хрена не понятно. Я не понял ничего, но ладно. Ммм, цей баг треба буде пофіксити. Советую цьому буде розрабу цього левела якось його, ну, ну, зробити красивіше, то що, ну, якось. Ммм, у мене є ідея, що я завтра яке відео зніму. Якщо це вообще відео вийде. М, Зробити цей левел більш красивішим. Ну, просто мені, ну, не нравится, тим, що як він создан. Ні, ні, я не поспорю, він крутий, но якось, ну, наприклад, от м, шипи літають. Ні, я не обвиняю розрабу тим, що ну ой, фу, левел, ну, блін, а советую йому буде зробити левел більш красивіший. Є, я дальше прийшов. Є. Oh my God. Ну да. Ну да, я сказав, якщо що, якщо. Просто я порой чу, ну думаю, хм, я сказав це. Ну, порой не понимаю, що я говорю. Так, окей, є, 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 є. Ра-та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Я не вмію гуляти. <clears throat> Ладно. М, Так. Ну і треба похвастатись моїм скілом. Не зважайте, у мене зломка, я повторю. Насколько я крутой. Я даже знаю про пасхалку цю. Про цього лисого. І от дивіться. От.
М, Оце що таким бірюзовим, ну, ну, можна сказати, синім, то треба буде на ці вопросы дати відповідь сюди вписати. І тоді щось получиш. Оці з цих зелених точно треба дати відповідь. Так. Е, я, я, блін, не пам'ятаю. Я, я не понимаю. Я, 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 я. Кстати, якщо ви хочете, щоб я зняв відео про Geometry Dash, там, де кубик кра... А, ні. Ой. Там, де кубик оцей синій, який зараз, то, ну, щоб я перший левел пройшов, то давайте на цьому відео соберемо одну тисячу лайків. Ви точно не соберете. Да, я понимаю, що це много, но. Ну, треба якось лайки фармить. А во, ні, ні, не то. Чому ви не работаєте? Так, ладно. А, я вспомнил, у мене ж зломка і. І. І, і, і воно. І воно хрен пойми, як работає. М, Ладно, на цьому, на цьому всім пока. Пока-пока!